Це один з найважливіших етапів у проєктуванні. Такі матеріали, вони краще поглинають відлуння і пом'якшують звук. Це вже останнім часом стає золотим стандартом, тому що це дуже зручно. З такою системою проживання в будинку буде значно зручніше і приємніше. Ергономіка – це наука про те, як створити простір максимально зручним і функціональним для людини. І це не про дорогі матеріали, а про розумне планування. В цьому відео ми обговоримо 6 основних принципів ергономічного будинку, які наша компанія радить використовувати. Тож, якщо ви плануєте побудувати свій будинок або вже будуєте, ці принципи допоможуть вам уникнути помилок і зробити так, щоб будинок працював на вас. Ну що ж, поїхали! Зонування – це один з найважливіших етапів у проєктуванні. У будинку існує три основних зони. Вхідна, де є вихід до всіх технічних та допоміжних приміщень. У цю зону входить котельня, пральня, гостьовий санвузол, тамбур, гардеробна. До речі, сюди ще може потрапити кабінет. Наприклад, якщо ви завжди працюєте із дому і у вас є відвідувачі або ви приймаєте багато клієнтів, то дуже зручним буде зробити вхід до вашого кабінету ззовні, з вулиці. Наступне, не менш важлива зона – це загальна або спільна зона. До неї входять столова, кухня і вітальня. До неї також може входити і кабінет, якщо ви не хочете робити його у вхідній зоні. Якщо ж немає кабінету, сюди може потрапити і гостьова спальня. І третя зона. Третя зона – це приватна житлова. До неї входять всі спальні, ванні кімнати і гардеробна. У одноповерховому будинку така зона зазвичай відокремлюється окремими дверима і знаходиться в окремому блоці. А у двоповерховому будинку така зона розташована на другому поверсі. Ми все частіше робимо майстер спальні з власною гардеробною і власним санвузлом. Це вже останнім часом стає золотим стандартом, тому що це дуже зручно. І взагалі принцип розподілу будинку на зони забезпечує максимальну зручність і приватність. При плануванні враховуйте обов'язково переміщення людей, щоб не було так, що гостям, щоб потрапити у санвузол, в душову або у кухню, приходилося би проходити через вашу спальню. І також враховуйте сценарій використання будинку. Тоді кожен ваш метр буде використаний правильно.
Шумоізоляція неабияк впливає на комфорт будинку. Тиша – це розкіш, яку треба закладати в проєктування ще на самому початку. Джерела шуму поділяються на зовнішні – це вулиця, дорога, сусіди. І внутрішні – це шуми від котельні, пральні, каналізаційних стояків або вітальні. При плануванні слід враховувати обов'язково, що, наприклад, гучна спільна зона, де можуть збиратися люди, гучно розмовляти, дивитися кіно, грати у настільні ігри тощо, вона не може межувати з приватною тихою зоною, там, де є спальні. Тому між ними має бути буфером. Наприклад, у одноповерховому будинку таким буфером може слугувати санвузол або гардеробна. Ну, а як я вже казав, в разі двоповерхового будинку, то така приватна тиха зона вже знаходиться на другому поверсі. Те ж саме стосується і буферу між батьківською спальнею і дитячою кімнатою. Якщо ж у проєкті, у плані нема буферу між цими кімнатами, то цього можна досягнути завдяки товстим стінам або гардеробним шафам. Також не забувайте про міжкімнатні двері. Краще вони будуть важкі, суцільні, з притвором і ущільнювачами. Також в інтер'єрі, наприклад, використовуйте м'які матеріали. Це можуть бути килими, гардини, штори або панелі з войлоку чи дерева. І це не просто про декор, інтер'єр. Такі матеріали, вони краще поглинають відлуння і пом'якшують звук. Що стосується зовнішніх шумів, то уникнути їх можна завдяки якісним вікнам з якісним монтажем або орієнтувати спальню на протилежну сторону від дороги. Максимізація денного світла позитивно впливає на настрій, на здоров'я і зменшує витрати на електроенергію. Ми проєктуємо вітальню і терасу на західну або на південну сторону будинку, щоб насолоджуватися світлом і вдень, і ввечері. Спальню краще орієнтувати на схід, щоб прокидатися з першими променями сонця. Ну, а якщо ви любите прохолоду, орієнтуйтеся, звичайно, на північ. Що стосується вікон, то слід пам'ятати, що світловий фронт звичайного стандартного вікна розміром 1,5 на 1,8 метрів складає 4-5 метрів. Тож, якщо у вас є одне таке стандартне вікно, немає сенсу робити довжину спальні більше, ніж 5 метрів, бо будуть виникати темні зони планування. А ось у великих приміщеннях, таких як кухня-вітальня, краще ставити панорамні вікна, щоб скління складало 35-50%. Тоді у вас буде гарно освітлений простір.
Продумане зберігання допомагає підтримувати порядок і не дозволяє перетворювати ваші житлові приміщення на склад. З такою системою проживання в будинку буде значно зручніше і приємніше. Спочатку визначте у кожній зоні місця для зберігання. Наприклад, у вхідній зоні гардеробна для верхнього одягу і взуття. Якщо є гараж і технічні зони, там можна зберігати інструменти і якісь сезонні речі. На кухні у нас є усілякі ящички, шафи. Може, наприклад, бути і комора, то там можна багато всього зберігати, і посуд, і різноманітні продукти. А у житловій приватній зоні у нас є гардеробна, там можна зберігати повсякденні речі. Ну і, звичайно, не забуваємо, що у нас ще є простір під сходами, під дахом і різноманітні ніші. Там теж можна дещо зберігати. А як ви вважаєте, які ще приміщення можна використовувати для зберігання? Пишіть у коментарях, нам буде дуже цікаво. Гармонійні пропорції кімнат створюють відчуття затишку і балансу. Кімнати не мають бути занадто великими або занадто маленькими. Розміри мають відповідати функціям і кількості людей. Виходьте з того, що для комфортного проживання однієї людини потрібно 12-15 квадратних метрів, а для двох людей 16-20. При плануванні розміру кімнат одразу уявіть, які меблі будуть там стояти. Залишайте місце для використання цих меблів, наприклад, для відкритих дверцят шаф. Те, як розташовані меблі, визначає маршрути руху людей, утворення зон спілкувань, а також відчуття простору. Меблі не мають перешкоджати природньому руху від дверей до вікна, між зонами. Завжди залишайте проходи не менше 1 метра завширшки. Визначте фокусну точку. Це може бути панорамне вікно, камін або телевізор. І при розстановці меблів орієнтуйтеся саме на неї. Використовуйте принцип островів. Не приставляйте всі меблі до стіни вплотну, просто відсуньте на метр, може більше диван. Поставте навколо журнального столика крісла. Таким чином ви будете утворювати такі затишні острівці для спілкування. І це все надасть вам свіжого повітря в інтер'єр. Якщо у плануванні коридор – це лише залишок, який утворюється між кімнатами, то це поганий план і його треба переробити. Коридор має виконувати логічну функцію, тоді він виправданий. Взагалі коридор виконує декілька функцій. Він пов'язує гучну спільну зону з приватною житловою зоною, при цьому не змішуючи їх, і одразу ж стає між ними буфером. Також дозволяє кімнатам мати окремі входи і не ставати при цьому прохідними.
Коридор не має займати більше, ніж 12-18% усієї площі будинку. Інакше він перетворить ваш житловий простір у громадську будівлю. Коридор має бути прямим, коротким, але не дуже вузьким. Оптимальний розмір ширина десь 110-120 см. І не забувайте, що коридор десь має отримати світло. Це може бути вікно, можливо, маленьке і вузьке. Можна поставити у суміжні кімнати скляні двері, або це можуть бути світлові прорізи. Не забувайте, що світло завжди оживляє простір. Тож мінімізувати коридор – це гарна ідея, а от зовсім позбутися його погано. До речі, а що ви думаєте про коридори? Залишайте ваші коментарі, нам буде дуже цікаво. Ергономіка – це інвестиція у ваш щоденний комфорт та якість життя. І це те, що відрізняє просту цегляну коробку від будинку, в якому хочеться жити. Компанія «BestDom» будує саме такі будинки. Зручні, функціональні, продумані до дрібниць. Тож, якщо ви надумали вже будувати свій власний будинок, переходьте за посиланням в описі і залишайте заявку на консультацію. Ми втілимо всі ваші мрії у життя. І, звичайно, ставте лайки, якщо ви побачили сьогодні щось цікаве і корисне. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні корисні поради. Ну і дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!